Алло всім, хто на зв'язку, з вами Федор на зв'язку.
Hey, hey, I've seen this one. I've seen this one. This is a classic.
Так, це столітнє привітання, але все ж таки треба брати щось стареньке. Ну що ж, я повертаюсь. Так, вибачте, я вам забув сказати, куди я їду. Я їду додому, в Україну. Ну що ж, е, спочатку ми їдемо з Редіру в Калгарі, потім з Калгарі в Франкфурт, потім з Франкфурта в Варшаву, з Варшави в Молдову, а з Молдови вже в Миколаїв. Ось так.
Wait, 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 wait.
Ну що, будемо їхати, але не зараз, через е, день. І потім вже починається наша поїздка. Ой, не туди. О, тепер правильне місце. А що, ви думали, що я якусь озвучку на фон буду ставити? Ось, дуля вам. Зараз будемо садитися на літак е, в Франкфурт, а потім вже будемо летіти в Варшаву. Ну що ж, welcome on board, willkommen on... Е... Я не пам'ятаю, як це німецькою. Добре. Е, ну що, будемо летіти. Буде десь то дев'ять годин переліт в... з Калгарі до Франкфурта. Е, Канада, Німеччина. Так, ну що можу сказати по переліту? Дуже добрий получився. Я не спав, але це мій брат та мама дуже добренько поспали. Вибачте за те, що дуже мало відео на цьому літаку, тому що я не сидів біля вікна, я сидів тільки посередині. Ось так. Ось такий добрий переліт був. Так, ну що ж, ми вже в Франкфурті і переходимо в термінал А, де в нас буде вже переліт в Варшаву, а потім вже через день будемо летіти в Кишинів, а потім вже додому. Так, розказую нашу смішну е, історію, яка з нами трапилася десь до півтори години тому.
Коротше кажучи, нам треба було перебратися в термінал А з терміналу Б. Ми, нас привезли після літака в, з Калгарі, вибачте, е, в термінал Б. А нам треба було добратися в термінал А, щоб полетіти на літаку до Варшави. І коли нам треба було зайти в термінал А, там була перевірка е, нашого багажа, не перевозимо ми щось е, незаконне чи законне і вся, всяке таке. Вибачте, забув одну фразу сказати. І коли перевірялася валіза, виявилося, що потім у нас є проблеми. Ми багато разів питали, які проблеми, але вони казали те ж саме, що у нас якісь проблеми, але ми не, не розуміли, які. Ну, але вже згодом ми запитали останній раз, і вони відповіли, що чекаємо на поліцію, бо у вас проблеми. Ми питаємо, які проблеми такі мусять бути, що нам треба чекати на поліцію. А вони говорять, тому що ми знайшли неопізнаний об'єкт, який схожий на пістолет. Всім прийшла поліція, почала розбиратися, задавати питання і все таке. І потім все вирішилося. Там ніякий не пістолет, там просто пульт керування від машинки. Ну що ж, ми сіли на літак до Варшави і потім на сьогодні буде все. Ми поїдемо в готель і будемо відпочивати, так, від цього дня. Ну, що я можу сказати по цьому переліту? Дуже добрий на подив, тому що такі маленькі переліти, як з Франкфурта в Варшаву, бувають дуже різкі. Ну, типу, багато турбулентностей і е, так далі. Ну, ще раз говорю, дуже добрий переліт був, е, м'ягенька посадка і бла-бла-бла. Попереджаю, далі буде ще цікавіше.
Так, ну що ж, ми доїхали до Варшави. Другий крок зроблений. Залишилося тільки два останніх кроки. Перший — доїхати до Кишиніфа. Кишиніфа. Кишиніва. А другий — це доїхати до України, Миколаєва. І потім все. Наша подорож буде закінчуватися. Так, е, показую нашу кімнату в Варшаві. Е, Починаємо все з вхідної двері. Повертаємо трошки наліво, бачимо шкаф без дверцей. Тут е, всі наші речі відпочивають, зложені. Повертаємо знову наліво трошки і бачимо тут е, залу, можна так сказати. Е, Тут телевізор, е, ну, типу, столики, стільчики, всяке таке. Повертаємо ще наліво. Господи, вибачте мене, будь ласка, за такий бардак. Це наша, наше ліжко. З мамою тут спимо, це із братиком. Е, ще раз повертаємо наліво. Ось е, вхідна двері, де ми все починали. А вже направо повертаємо і бачимо тут ванну. Вона працює, це добре. Ах, вибачте, що я не можу включити світло. Всім привіт! Причесончик прикольний. Так. Е- м- я не знаю, як ця, ця штука називається по-українськи. Душ, туалет. Все. Готово. Не туалет, а це. Е, я не знаю, коротше. Так, ну це все. Це обзор кімнати по Варшаві. Зараз будемо йти снідати, покажу, що ми були, будемо брати. Так, ось мій сніданок. Я взяв три панкейки. На відео показується два, тому що я вже один з'їв. Е, пластівці і сок апельсиновий. Так, зараз йдемо на оглядовий майданчик, щоб подивитися, як злітають літаки. Сподіваюся, буде цікаве і гарне видовище. Я все засніму і покажу вам все.
Ми йдемо на майданчик.
Так, ось все, ми вже прийшли на оглядовий майданчик. Ось перед нами весь аеропорт. Ми весь е, ми бачимо.
Папіна машина? Не так? Ні, це не татовий.
Тоді будемо дивитися, і я буду знімати для контенту для вас.
Все, пішов. Фу, викинь, фу!
Так, е, я вам не всю історію розказав. Е, В перший день нашої поїздки додому нас е, теж е, случився emergency. І зараз е, виходить на зв'язок е, Федорова Надія, також моя мама, яка розкаже, що трапилося е, в цей день.
Всім привіт! Дякую, Кирило, за передане мені слово. Це для мене честь і довіра. Ну так, друзі, що в нас трапилося? Вилітати ми мали в понеділок о п'ятій вечора, спокійненько собі збиралися, налаштовувалися на гарний лад, все чітко собі спланували, але ж я прокидаюся вранці о сьомій і вирішила перевірити поштову скриньку. І тут мене чекав дуже великий сюрприз, тому що виявилося, що наш виліт скасували. Але надали в тому, в тій черзі, в цьому випадку, Ля-ля-ля. Але надали нам новий виліт через Америку. Я думаю, боже, мрія Кирила здійснилася. Але є один невеличкий нюанс. Ми не маємо права летіти через Америку. У нас немає візи, ні звичайної, ні туристичної, ні гостьової, ні ніякої, не транзитної. Тому, якщо б ми влетіли, у нас були б дуже великі проблеми з таможеною е, службою. Нас би могли на дуже довгий період затримати, це були б дуже великі нерви. Ще мені не подобалося, що цей виліт мав бути на наступний день. Ми вже втрачали весь час, який ми вже спланували. І час очікування у Нью-Йорку був дев'ять годин. дев'ять годин, ви уявляєте, це цілий переліт з Калгарі до Франкфурту. Просто дев'ять годин гуляти з двома е- синами, це, ну, це занадто було б важко. Починаємо вирішувати це питання. Я починаю писати в службу авіакомпанії, де ми купляли квитки. І в чаті оператор каже, що ми можемо змінити виліт на раніше, на першу годину дня. Я думаю, боже, добре, все в нас майже спаковано, нехай буде так. Але він годину е, мурижив мене, підтверджував бронювання. У мене не було е, ніякого доказу, що ми дійсно можемо летіти на емейлі. І годину я чекаю, ніхто не збирається майже, все в такому підвішеному статусі, ми не розуміємо, що робити. І чат злітає. Просто все закінчується, ні підтвердження, ніякого нерозуміння. Я знову заходжу в чат, давай спілкуватися з новим оператором, кажу, мені мало тільки підтвердити. На що оператор мені просто починає посилати до іншої авіакомпанії, яка тепер відповідає за переліт через Америку. Тут мої нерви почали здавати, я вже так добряче нервувала, але зібралася зі своїм терпінням і подзвонила в цю авіакомпанію Air Canada, і виявилося, що вони дуже швидко відповіли. Я чітко поставила всі свої е, питання їм, вони мене почули і надали нам швидко квиток на першу годину дня, що нам дуже було зручно, вигідно. Ми о першій годині дня вилетіли і не втратили. А що могло б трапитися, якби ми полетіли через Америку? Ні готель, в якому ми, до речі, зараз знаходимось, е, ні виліт з Варшави на Кишинів, який саме зараз і має відбуватися. А так би це в нас ще зайняло би півтори дні, і ми ось би тільки-тільки прилетіли б у Варшаву, уявляєте? Тому, коротше, ранок у нас був такий. Тримайся, друже. Дякую за увагу!
Все, дякую вам дуже, На- це Надія Федорова, що розказала нам е, поподробніше про цю ситуацію. Все, переходимо до відео. Так, ми вже в аеропорту, будемо зараз вилітати в Кишинів, а потім вже будемо їхати в Миколаїв. Так, все, ми вже тут. Ось літак, літачок. Наш ось цей. Ось цей. Так, це. Данило дуже любить літачки, так?
Я білі поліція.
Так, все, ми прилетіли в Кишинів. Юху! Ах, нарешті. Так, все, залишився один ривочок. Нам залишилося тільки сісти на бас, на автобус чи на таксі, я не, зн- я не знаю. Просто сісти на якусь е, машину для того, щоб доїхати додому. О, вау! Просто вау. Не знаю, як ми вижили, але ми це зробили. Так, ну все. Сіли в машину і тепер їдемо додому. Фух. Ми в Україні! Welcome to Ukraine! Угу. Так, зробили зупиночку в Око в Одесі. Трошки перекусимо і будемо їхати далі. Так, все, ми поїли, ми попили, їдемо далі.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every
Все, ми вдома.
Так! Ми доїхали. Потім все розкажу поподробніше вже завтра. Точніше, вам це буде одна секунда, а мені ще треба відпочити. Так, ну що ж, всім привіт. Дякую всім за просмотр цього відео. Сподіваюся, було дуже цікаво е, його дивитися. Якщо є щось таке, що ви хочете в мене зап- запитати, переходьте в мій телеграм-канал е, по силочці е, під цим відео і задавайте питання в коментарях. І все. Дякую вам дуже за просмотр ще раз. І па-па! До нових зустрічей!
I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost.
Inner peace. А потім виявилося, що у нас є проблеми. А потім виявилося, що... І потім виявилося, що в нашій валізі... Да ну ё-моё, ну мама, ну не показывай больше ничего.
Ні.
Так, так, давайте еще раз. А потім...
Ти чо?
Ну що ж такое? Виявил... І потім виявилося, що в нашій валізі...
Baby, I was born to fight.